Так, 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 так. Так, ну що, добрий вечір. Визвав я поліцію на цю махінацію. Ось бачите? Зараз я вам покажу, де працювала техніка. Ну, скоріше всього, поки поліція доїхала, інформація, мабуть, злилася. Отак от. Інформація злилася. От тут я вже прикинув, тут десь 50 метрів незаконно вже розроблено землі. Ну, погано, що поліція їхала 3 часа, 3,5, тому що одна машина. Ну, не встигли ми зафіксувати техніку, коли вона працювала. Ну, я був, а в мене телефон сів. Отак от. Ну, зараз ми йдемо, я їм покажу, де захват цих земель, де король прокурору Нестерову на аукціон віддав луки, де тут не должно було пахатися. Це не орна земля, це тут сінокоси, луки були. Так. Так що працівники поліції попереду йдуть. Зараз я їм покажу, де воно все тут було. Гля, тут жах. Ну, я прикинув, щоб ви розуміли, я прикинув, тут гектар 10 захвачено. Гектар 10 лишніх захвачено. Ось бачите, все порозшуровано. Отак я ночі не сплю і показую вам, люди, як вам нема землі, а всім остальним є. Фух. Так що не успіли ми трошки. Трошки, наверное, не успіли. Інформація злилася, так думаю. Да, ну, прилично тут. Прилично тут розшуровано. Ой, Т-150. І виїжджають вночі, вночі. Вони працюють, бо днем воно все можна. Ну, там, може, це воно свіже є. Ну, техніка працювала тут довольно довго. Ну, і її вже нема. Ну що, будемо писати заяву. Будемо писати заяву. І пускай приїжджають служби. Земельні займаються цим крепко.
Може, і техніку конфіскують. Чим, як це ж вчинялось технікою злочин. Чим там Т-150. Да. Та що, ну, ось тут це ж річка, тут ще була ось аж до річки, воно проспаховано все. Розшуровано. Ну, тут крутилась техніка. Не пойму, он, наверное, а ну, може, воно оралось. Ось щось таке похоже. Да. Наші землі, які стали цікаві всім. Ну да, тут, походу, перепахувалось якось непонятно. Так що. Ребята, ну що, будемо йти писати заяву. Будемо писати заяву, що незаконно крадуть наші землі. Так от. Людям нема по 2 гектара селянського особистого господарства, а всім остальним є. Та що, це <laughs> треба тільки днем, що дивитися так, а так, що ми А?
Писать? Писать?
Да, зараз підемо писати. Да. Що там? А, ось, да. Ось крутилось тут. Ну, Т-150 працював тут. У мене що телефон сів, я поки додому поїхав, зарядив телефон. Так. Так що будемо займатися тепер землями, хай король, голова ТГ побачить. Скільки він там земель? 18 135 гадав чи 28 135. Ну тут я прикинув 10 гектар розпаханих. Фу. Так що, ребята, цікаво ще дуже багато. Де я казав, хай король призначав вже старосту, де теж я покажу захвачені землі. І як держслужбовець понесе відповідальність. Так що давайте вийду на зв'язок потім. Отак ваші землі ворують. Де ніколи не орались, тут нічого. Вони порозпахували все, заставить, щоб посіяли траву і пішли відсюди геть.